У двадцять другому році я на той час служив ще в Мукачівському прикордонному загоні. Там залишився служити. Друзі поїхали на ротацію на той час, на, якщо добре пам'ятаю, на Луганський напрямок. А я залишився тут, так як я інспектор кінологічної служби. Мене залишили, бо так було розпорядження. Я тут залишив служити, потім перевели мене на Львівський загін. Залишився тут, більше року прослужив. У двадцять четвертому році був на Вовчанському напрямку. Там провів ротації. Контузій, поранень не було, слава Богу. Ну, були там колеги і контузило, і поранило, так сказати. Страшно перший раз їхати, перший раз побувати, не знати куди, коли, як. Чуєш, на той час тільки каби почалися на, на Харкові. Кожні пару секунд тільки свист і бух. І ти тільки не знаєш, куди сховатися, бо від нього нема куди ховатися від того каба, він в землю вбивається. А ще хуже був ФАБ, фугасна авіаційна бомба. Вона і так само керована, вона летить в точку, потім фугас розлітається, спалахає, ліси, поля горять зразу ж. Ти там можеш задохнутися. На той час більше е, ракети, дрони так само розвинуто, так як і в нас. Кожні пару секунд то еф пі ві, то мавіки, то все пролітало. Е, на той час наступу сильного такого не було, а більше вони втримано тримались, пробувались е, пробитись до заводу, що вони там були наші, і з їхніми військовими затримали. А так більше ракети і дрони в них, це отак, більш тактика була на той напрямок. На всі інші не знаю. Ми коли йшли на відтяжку, наприклад, були там два тижні на позиції, там на два-три дня додому помитись, щось купити, скупитись, там сигарети, ще щось. То ми їздили на відтяжку, бачили, дом стояв п'ятиповерховий, вже через скільки ми приїхали, через тих два тижні вже вдома не було. Магазин, то саме людина, бабушка даже, старалась привозити колбаси, таке, більшинство по низькій ціні, все продавала, старалась щось, вони побачили, що для масово люди сходяться, вони так само для кабом. Магазину вже не було, нічого не було. Цілеспрямоване по інфраструктурі саме більше били. Саме більше старалися там, де бачили, десь, наприклад, госпіталь або ще щось там, де ЗСУшники відтягували, або ще щось, карети там, е- Хрести спеціальну гуманітарну допомогу клеїли всюди. Ну і там бачили, що там якісь хоча б дві машини скупчення, вони вже одразу ба- тут били. У них так само був телеграм-канал, вони туди все заливали, як вони вистежують, як вони дивляться, хто де знаходиться, скільки людей. У них є орлани, вони літають півтора кілометра, висоти їх не можна побачити, тільки в радарі можна їх побачити, а збити їх неможливо. І вони тим самим дивилися, де було скупчення, вони туди одразу вже збивали. Тобто на дорозі максимум два чоловіка могло проходити, щоб не попало. Нічого туди не прилітало і старались під деревами, під тим усім ходити. Потім повернувся, реабілітація, відпустка зразу. І до строю собачку під, підтягувати назад, бо трошки вона попустилася. За два місяці і почалося. Праця з собаками от дуже сильно нравиться, любиться і хочеться далі служити.
Ще з дитинства восьмирічний Матвійко страждав від судом. Почались вони, коли йому було всього чотири місяці.
Він почав мені завмирати. А потім е, ми почали пити протиепілептичні препарати, і в нього такі легенькі були судоми, але вони були постійно. Як виявилось, що в нього в голові завжди такі шуми були.
Два роки тому напади судом почастішали. Терапія вже не була ефективною. Відтоді батьки хлопчика жили у постійному страху.
Я дуже переживала, як він піде до школи, як він себе буде поводити. Він, ні, він ходив в садочок. Спочатку ходив в садочок, все нормально. Ну, так, ходив як дитина в садочок ходив, але він більше такий в'ялий, він дуже метеозалежний. Погода погана, він більш хотів спати в садочку. Я боюсь, що він мені сам йшов додому, наприклад. Ну, бо я переживаю, щоб, ну, <laughs> бо є проблема і переживаю за нього, як він дорогу буде переходити. Він ніби все розуміє, він десь зі мною мені там розказує, але я переживаю за нього.
Під час чергового ем ер те вдалося визначити причину епілепсії. Це була пухлина в потиличній ділянці лівої півкулі головного мозку. Щоб видалити її на операцію, хлопчика скерували до нейрохірургів лікарні Святого Миколая.
Нам вдалося повністю забрати сам той утвір, який стискав важливі функціональні структури головного мозку. І гістологічно те, що ми маємо, це є об'ємний утвір пухлинного генезу є. Але на превелику радість для дитини і для мами, звичайно ж, це є доброякісна, доброякісний утвір, і нам вдалося його тотально забрати в повному об'ємі.
Попри те, що пухлина прилягала близько до структур головного мозку, що відповідають за зір та рухи, фахівцям вдалося її видалити без жодних ускладнень. Операція тривала сім годин.
Мене попереджали, що могло бути різне. Він міг мати тимчасовий парез, він міг поля зору трошки втратити, але, дякувати Богу, він відновився від операції на сто відсотків. У нього всі функції, всі, ну, все, все відновилося, він бігає, сидить, скаче, їсть, ну, все як, як нормальна дитина.
Протягом п'яти днів, які після операції, в нього жодного разу не було приступу судом. Це для нас дуже важливо, і мама дуже, дуже тішиться, дуже рада.
Надалі хлопчик ще буде навідуватись до фахівців на консультації, але зараз з ним все добре і його вже виписали додому. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Насправді ми мали можливість за цей період детально проаналізувати розрахунки перевізників спільно з Департаментом економічного розвитку. І насправді ми бачимо, що дійсно підстави для перегляду є, тому що за останній період середня вартість однієї поїздки суттєво знизилася. Але однозначно ми вважаємо, що недоцільно переглядати розмір тарифу до такого розміру, як пропонувалось, тобто поза тридцять гривень. Ми пропонуємо коригувати тариф в частині вартості леокарт і в частині разової поїздки з використанням банківської картки. Економічні розрахунки дають нам підстави вважати, що економічно обґрунтованим тарифом при використанні картки Леокарт є сімнадцять гривень, при використанні банківської картки це є двадцять гривень, а стосовно готівкового тарифу ми залишаємо його в чинному розмірі у розмірі двадцять п'ять гривень. В подальшому ми розмістимо для відбору всіх пропозицій проект рішення про перегляд тарифів на сайті міської ради з відповідним аналізом регуляторного впливу. Відбудуться консультації з громадськістю, і вже за результатами консультацій з громадськістю ми зможемо приймати рішення стосовно перегляду тарифів у відповідному розмірі. Ми бачили, що з моменту запуску електронного квитка спостерігається динаміка збільшення випусків рухомого складу. Також були закуплені, власне, нові низькопідлогові автобуси. Що стосується майбутнього періоду, в двадцять п'ятому році перевізники задекларували, що вони планують оновити рухомий склад на понад сто одиниць автобусів.
Це коза Лола, та вона пережила справжні жахи війни. Львівські волонтери подолали понад тисячі кілометрів, аби подарувати безпечний куточок їй та іншим козам. Орест Залипський та його команда волонтери з притулку «Домівка врятованих тварин» вже давно займаються порятунком братів наших менших.
Один собака, якого я не зміг просто впіймати, ми забрали його ціло. Завдяки я мусив його впіймати, цього собаку.
Того дня їхньою ціллю стало село Оріхове, яке розташоване в Запорізькій області.
Ми підготували три машини, три машини загружені кормом, з амуніцією, з амуніцією для нас, і вирушили в Оріхів. Це дуже близько до лінії фронту, і вона постійно обстрілюється, постійно літають дрони.
Щойно зоозахисники дізналися історію дідуся Віктора та сімдесяти кіз, одразу ж вирушили на порятунок. Виявилося, що пенсіонер – справжній герой, адже брав на прихисток кожну козу, яких сусіди були не в змозі вивезти з собою.
Вони жили в нього на вулиці до останнього, поки двічі не влучило в його хату, і він зрозумів, що ну все. І він каже: ну типу, я розумію, що я би не пережив, якби одного там ранку чи вечора сталося би так, що попало би туди, де кози сидять.
Волонтери здолали тернистий шлях через обстріли, але все ж таки вивезли кіз та інших пухнастих цілими і неушкодженими. Нарешті, в спокійне місце. Зараз кози та козенята мають змогу відпочити та поласувати смачними яблуками. Але ще багато тварин залишилося під щоденними обстрілами, чекаючи на порятунок. Вже скоро Орест Залипський та його команда знову вирушать в Орехове, аби евакуювати решту рогатих та інших тварин, які потерпають від російської агресії.
дев'яносто п'ять відсотків бачите за моєю спиною міста зруйнованого. Тому я думаю, що ми як якомога швидше поїдемо сюди ще раз, аби допомогти ще більше тваринам.
Притулок вже переповнений розмаїтими тваринами – від котів та собак до хижих птахів. Але порятунок та захист потребує великих коштів. Тому домівка врятованих тварин буде вдячна навіть невеликим донатам. Конєва Аріна, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.
Це була несамовита навала. Нацгвардійці «Червоної калини» розповіли приголомшливі деталі штурму під Покровськом. Аеророзвідник Софік каже, що такого масштабного наступу він ще не бачив.
Куди не поверни камеру, там по-любому ти когось побачиш. Він біжить, повзе, їде і так далі. Там їх дуже було багато. Це був дуже... Відколи я тут, це, мабуть, я ж такого штурму і тут і не бачив.
Штурм почався у шостій ранку, каже Софік. Окупанти наступали буквально з усіх сторін. На бронемашинах, мотоциклах і навіть лізли на своїх двох.
Там дуже плотно вони артилерію крили, квадрати, площі, село. Особисто бачив, мабуть, мотоциклістів тридцять. Попід посадкою рухались, один за одним в пряму лінію. Потім Б М П їхні дві, теж ми супроводжували їх, вели на стрімі, давали.
Але найбільше нацгвардійців вразив фанатизм ворога. Цю нечисть не зупиняли навіть тіла і їхніх співслуживців.
Переступають своїх мертвих двохсотих, але ради того, щоб один двохсотий лежить, він переступив, пробіг чотири метри сам, задвохсотився, через нього третій, і так, і так, і так, ближче, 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 щоб добратися до позиції.
Бій тривав аж до пізньої ночі, і це була блискуча відсіч ворогу. Наші гвардійці відмінусували майже двісті п'ятдесят окупантів, більше сотні бронемашин та мотоциклів, а також знищили дві артсистеми.
На території пагорба слави розпочали дослідження та ексгумацію поховань часів Радянщини. Фахівці ретельно обстежуватимуть територію у пошуках останків та надмогильних плит, які бережно перенесуть на нове місце.
Тут є понад двісті двадцять одиночних захоронень, є чотири братські могили російських воїнів, і також у нас тут є захоронені відомі дві могили радянських ен ка ве дистів Кузнєцова і Путіна.
До всіх цих поховань у нас буде одинакове ставлення, одинаковий протокол ексгумації і одинаковий принцип перезахоронення.
Близько двох місяців потрібно до такі роботи. Знову ж, це є орієнтовний термін, тому що погодні умови можуть внести свої корективи. Але якщо погода нам дозволить, сподіваємося, що до близько двох місяців нам вдасться провести весь комплекс досліджень, ексгумацію і подальше перепоховання, власне, загиблих. Ми розуміємо, що це є дуже такий важливий об'єкт, дуже резонансний об'єкт. Ми надзвичайно тішимося з того, що все ж таки декомунізація у Львові вийшла на завершальний етап.
Визначилися, що перепоховання відбуватиметься на Голосківському цвинтарі. Для цього вже зібрали усі документи та дозволи.
До питання радянських військових поховань у нас в місті була увага завжди прикута, і це питання актуально стояло завжди. Війна пришвидшила дуже багато процесів, і це питання зокрема. Так? Ми завершили нещодавно дослідження ексгумацію території колишнього Марсового поля. Ми здійснили перезахоронення останків біля двох тисяч людей, які там були захоронені. Захоронили з християнською повагою.
З огляду на важливість цього об'єкту в межах декомунізації, особливо з наявними могилами Кузнєцова та Путіна, то за перебігом робіт слідкуватимуть усі відповідні служби.
Коли буде прийнято рішення, власне, проводити ці ексгумації, це буде відбуватися прозоро, відкрито, з залученням усіх необхідних фахівців. Це будуть залучені і антропологи, і судмедексперти, і представники правоохоронних органів, прокуратури. Безумовно, це все буде в присутності журналістів, для того, щоб потім ні в кого не виникало питань щодо того, хто лежить в могилі, де написано, що там лежить Кузнєцов. Є різні версії ходять цього питання, але тільки ексгумація, тільки дослідження все або спростує, або підтвердить ту інформацію, яка є.
Територію протягом всього виконання робіт буде охороняти Л К П «Муніципальна варта». Також зараз Львів Світло працює над тим, щоб підвести сюди електроенергію, тому що це потрібно для охорони, для освітлення, для відеонагляду за територією. Ось ці роботи будуть паралельно проходити.
Нагадаємо, що на пагорбі слави ховали бійців Червоної армії і радянських партизанів, які загинули під час Другої світової війни, а також тодішніх спецслужбовців.
Кардіохірургічне відділення Львівської обласної клінічної лікарні є одним із провідних в Україні, що надає високоспеціалізовану медичну допомогу пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями. Щорічно тут виконують понад п'ятсот операцій на відкритому серці. Це один з найвищих показників у регіоні. Завдяки повній модернізації відділення медична допомога стала безпечнішою та якіснішою.
Цей операційний блок зроблений таким чином, щоб максимально забезпечити профілактику різноманітних інфекційних речей.
Персонал, який тут працює, заходить окремим входом. Він навіть не йде по, по відділенню. Окремий вхід.
Операційний блок відділення повністю автономний. У ньому облаштовано три сучасні операційні, реанімаційне відділення з необхідною інфраструктурою. Загалом воно розраховане на сорок ліжкомісць.
Кожна палата, яку ми ремонтували, готували до роботи, має робочі місця для персоналу. В перспективі, я впевнений, настане такий час, коли нашим персоналом буде забезпечуватись повний догляд за пацієнтами. І не буде людей з родин, які допомагають на сьогоднішній день. Бо три-чотири сестри, які обслуговують сорок пацієнтів після операції, складних серцевих хворих, це недостатньо.
Варто зазначити, що відділення вже шість років ефективно використовує приватно-державне партнерство з Українсько-польським центром серця, де безкоштовно надають невідкладну допомогу пацієнтам з гострим інфарктом міокарда та інсультом, а також цілодобово виконують комп'ютерну томографію та ангіографію. Це перший приклад такого партнерства на заході держави.
Ми маємо заключену угоду з обласною клінічною лікарнею. Львівська обласна клінічна лікарня має пакет ен це зе у, і пацієнти отримують тут безкоштовну допомогу. Державне забезпечення не завжди подає вчасно. Не завжди поступає вчасно. Приватна структура дає можливість дофінансовувати завдяки великому вибору гострий інфаркт міокарда чи гострий інфаркт, чи гострий інфаркт безпосередньо, коли пацієнт поступив. Україно-польський центр – це теж перший приватний медичний заклад, який у Львові почав виконувати комп'ютерну томографію, діагностику цілодобово.
Для того, щоб в повному обсязі забезпечити допомогу пацієнтам, попри затримки в постачанні та нестачі державних коштів, медзаклад використовує різні шляхи фінансування.
Забезпечення державне покриває більшу частину, більшу частину того, що нам необхідно для операції. Але той процент того, що не вистачає, він існує. І ми не можемо його використовувати, знаєте, на побутовому рівні, тобто з кульками, з якимись аптечними продажами і так далі. Все це організовано. Основна маса таких типово використаних медичних виробів забезпечується через діяльність благочинних фондів, і вони постійно знаходяться в нас і, і роблять готовність до, до операцій і лікування в будь-якому підрозділі в будь-який час доби.
Саме тому існують благочинні внески, які, зазначають фахівці, пацієнти можуть сплачувати абсолютно добровільно.
Якщо говорити конкретно благочинні внески, вони працюють для того, щоб ми мали витратні матеріали дрібного характеру і основні, які використовуються як для лікування в реанімації, в відділенні, в операційній, для того, щоб завжди той пакет був забезпечений. Благочинні внески використовуються не тільки для конкретного пацієнта, а для того, як я розповідав вам, для обслуговування обладнання, для закупівлі обладнання, для закупівлі, для забезпечення сервісу.
Лікарі говорять, що дев'яносто відсотків обладнання, яке функціонує у відділенні, є саме завдяки благочинним внескам. Також додамо, що для військовослужбовців та їхніх родин уся допомога надається безкоштовно.
Військовослужбовці, їхні родини, все безкоштовно. Тому що ми маємо дві програми. Є державна програма, є Національна служба здоров'я, плюс наша ще Львівська обласна програма для забезпечення воїнів АТО і військовослужбовців.
Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.
Для закладів освіти Львова розробили рекомендації щодо облаштування холів. Діти зможуть грати в шахи, настільний теніс чи футбол, або просто відпочивати.
Ми за доволі короткий термін, орієнтовно за три тижні, дуже гарно оновили наш простір. Я з цього дуже тішуся. Ми маємо, власне, там столи, де діти грають в футбол, де діти грають шахи на перервах. Тут маємо облаштований простір, де є пуфи, де є тенісний стіл, де діти мають можливість грати собі в теніс, сидіти на пуфах, слухати музику, читати книжки. І водночас ми маємо гарно облаштовану таку офіційну зону, бо це є випускник нашої школи, Герой Небесної Сотні Юрій Вербицький.
Таким чином планують, що всі навчальні заклади будуть виглядати сучасніше, і у дітей буде додаткова мотивація вчитися та перебувати у стінах шкіл.
Для реалізації проекту ми обрали дві такі пілотні школи. Це школа номер двадцять сім, в якій ми зараз знаходимося, будівля міжвоєнного періоду, і школа номер сімдесят чотири на Сихові, як приклад радянської типової школи. І на прикладах цих двох шкіл ми, власне, розробили рекомендації, які включають в себе поради щодо того, якими мають бути кольори для фарбування, якими мають бути матеріали, меблі, влаштування освітлення і так далі. Тобто це така комплексна річ, комплексний документ.
При розробці проекту керувалися універсальністю підходу до облаштування, щоб незалежно від того, яка це школа, та можна було легко втілити цю ідею у життя.
Ті рішення, які були прийняті спільно з архітектурою, вони не несуть великого фінансового навантаження. Ми перефарбували стіни згідно цих рекомендацій, смітнички доставили, пуфи ми купили для зони відпочинку для дітей. Ми це просто систематизували, ми багато чого мали в школі. Ми дуже багато вже позитивних відгуків були по двадцять сьомій школі. Я особисто чув, як батьки приходили, казали вау, і вже кажуть, чим, чим ми можемо вам допомогти, бо бачать зміни в школі дуже позитивні, які відбуваються.
Посадовці зазначили, що вже формуються списки закладів освіти, де першочергово необхідно провести оновлення.
Цього року ми, в принципі, як і кожного року після Великодніх свят, розпочинаємо таку, ну, можливо, не зовсім любиму мешканцями міста процедуру гідравлічні випробування теплових мереж і ремонтну кампанію, ремонт обладнання. Це проводиться, як і кожного року ми проводимо це з метою належної підготовки до опалювального сезону, до зимового сезону, для того, щоб взимку у нас не було проблем з поривами на мережах, не було проблем з технологічним обладнанням, і ми взимку не відключали споживачів від тепла. Цю зиму ми пройшли досить впевнено. У нас були, не скажу, що не було аварійних ситуацій, були, але були дрібні ситуації, які загалом не впливали на подачу тепла нашим споживачам. Гідравлічні випробування проводяться щороку. Гідравлічні випробування проводяться у всіх містах, у всіх теплопостачальних підприємствах України. Є відповідні законодавчі акти, які це регламентують. Так? Ми проводимо випробування шляхом подачі підвищеного тиску води в мережі. Так? Якщо мережі ну, стаються витоки, ми виявляємо ці витоки і намагаємося оперативно їх ліквідувати, усунути, тобто замінити пошкоджені ділянки мереж. Також витоки відбуваються на запірній арматурі, це крани, засувки великих діаметрів, ми теж це замінюємо. Крім того, відбувається так звана нульова зупинка теплоцентралей, тобто це зупинка насосного обладнання, його регламентні роботи по, по його ремонту, відлагодженню і, і запуску. Так? Цього року ми стартуємо з двадцять восьмого квітня, тобто з понеділка. Відповідно до запропонованого нами плану гідравліку ми безпосередньо випробування ми проводимо до п'ятого травня і після п'ятого травня починаємо усувати ті недоліки, які будуть виявлені. Загалом основні, якби, ну, чому я говорю основні, тому що це пов'язано з відключенням гарячого водопостачання найбільшої кількості споживачів від ТЕЦ один і ТЕЦ Північна, це Сихів, житловий масив Сихів, Франківський, Личаківський райони, від ТЕЦ один це сімсот шістдесят три житлових будинка, так? І двісті п'ятдесят шість житлових будинків від теплоцентралі Північна, це Шевченківський район. Загалом наш план розрахований до другого червня по ремонтних роботах, але як і минулого року, як і кожного року ми намагаємося і будемо тут старатися, і я впевнений, що завершимо раніше. По ТЕЦ один ті сімсот шістдесят три будинка, частина Личаківського району, вона після гідравліки, я сподіваюся, там не буде дуже поривів. Частина Личаківського району – це такі бойлерні, як Шафарика, Дністерська, Лисинецька, вони будуть переключені на котельню Китайська, так, і там споживачі відновлення гарячого водопостачання відбудеться раніше. Ну, я сподіваюся, це буде там в рамках двох тижнів.
Так само я назвав найбільші групи споживачів, так само у нас ще є багато районних котелень, де графіки гідравлічних випробувань будуть розміщені на сайті. Так? Там, ну, це по Залізничному району, по Шевченківському району, по, по Галицькому району, по також Личаківському району, інших котельнях. Графіки будуть окремо розміщені на сайтах, і там ми будемо, ну, повідомляти споживача заздалегідь, там ми будемо, ну, намагатися впоратися десь також в межах двох тижнів. Ну і сподіваємося, що, знову ж таки, якомога менше буде поривів, так, якомога швидше нам вдасться їх ліквідувати. Ну і паралельно, звичайно, що ми теж робимо заплановані, багато запланованих робіт з замін мереж. Ми будемо намагатися зробити от в цей період, власне, зупинки на гідравліку. Ну, ви розумієте, що мережі нам міняти потрібно. Ми е, хочемо цього року замінити більше, ніж минулого року, так, і з кожним роком темпи нарощувати. Е, для чого? Для того, щоб рано, ну, щоб ми прийшли до того, що, наприклад, гідравлічні випробування ми проводили там тиждень часу. Так? От це наша мета, але для того треба міняти постійно багато мереж. Ну, міняти мереж і міняти мережі і подавати одночасно гаряче водопостачання, на жаль, не виходить, тому ми змушені отак от підлаштовуватися. Так? Тому, крім гідравлічних випробувань, ми в цей період ще будемо багато проводити масштабних робіт по заміні мереж, в тому числі великого діаметру. Львів потребує, теплові мережі Львівтеплоенерго потребують заміни. На сьогодні десь близько тільки сорок відсотків мереж замінені на нові попередньо ізольовані труби. Так? Ми потребуємо заміни десь порядка, щоб за кілька років вийти на нормальні параметри функціонування, ми потребуємо заміни порядка двадцяти кілометрів. Наприклад, минулого року ми е, там, підняли планку до, ну, замінили десять кілометрів, да? Тобто нам ще треба десять наростити. Ви розумієте, що кошти, інвестиції. Цього року ми плануємо зробити більше, ніж десять, так? Можливо, нам вдасться зробити дванадцять кілометрів. Ми залучаємо кошти і іноземних інвесторів, донорів, які нам допомагають, і кошти міського бюджету, і кошти власні інвестиційної програми підприємства. Тому, ну, мереж треба міняти багато, але їх потрібно міняти. Тобто нічого не робити – це не вихід, тому що рано чи пізно ми просто, ну, приведемо мережі до, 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 до дуже поганого стану.
Пігулки для схуднення, які насправді зносять дах. Українські та молдовські правоохоронці накрили злочинне угрупування, яке продавало наркотики під виглядом БАДів. У це важко повірити, але міжнародним наркотрафіком керувала жінка з Хмельницького.
Наркотрафік з Молдови до України організували п'ятдесятип'ятирічна мешканка Хмельницького та тридцятидвохрічний громадянин Молдови. Жінка здійснювала безпосереднє керівництво діяльністю усіх спільників та облік препаратів зі змістом психотропної речовини. Інші члени злочинної організації забезпечували контрабанду психотропів через державний кордон України.
Психотропну продукцію зловмисники рекламували як БАДи для схуднення та реалізували в одному з месенджерів.
На наркобаронесу працювали ще дев'ятеро поплічників, і серед них були львів'яни. Аби затримати негідників, довелося задіяти спецпризначенців з Альфи. Правоохоронці провели двадцять вісім обшуків у шести областях України і знайшли готової продукції більш аніж на сім мільйонів гривень.
Поліцейські затримали дев'ятьох учасників злочинного угрупування у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Ще одного організатора взяли під варту на території Молдови.
Усім спритникам вже повідомили про підозру, тож їм тепер загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.